Я хочу вам сказати, що те, що відбулося в Москві, це така комедія.
першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року більшість українських громадян ухвалили незалежність країни на референдумі. На президентських виборах першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року В'ячеслав Чорновіл отримав підтримку семи мільйонів чотириста двадцяти тисяч сімсот двадцяти семи українців, що становили двадцять три і двадцять сім відсотка від загальної кількості голосів. Тоді він посів друге місце. двадцять п'ятого березня, коли він повертався до Києва з Кіровограда, по трасі Бориспіль-Золотоноша сталася навмисна аварія. Микола Голомша, колишній заступник генпрокурора, підтвердив, що Чорновола, ймовірно, добили кількома ударами каскета.